Майже вже стандартизована схема, коли в мами похилого віку з'являється дуже люблячий чоловік, який починає дуже гарно проявляти свою зацікавленість жінкою, ходить по аптекам, купляє ліки, періодично приїздить з маленькими подаруночками, якимось таким шаленим швидким темпом заселяється у квартиру вашої мами. Ну, начебто все гаразд, начебто все класно, але потім починаються такі цікаві історії, то з мамою ця людина то сходиться, то уїжджає, то вони потім миряться і так далі. До чого це призводить? От в розрізі спадкового спадку взагалі, з чим ми стикаємося, тому що у нас подібних історій, як з боку, ну, коли там спадкоємці до нас звертаються за допомогою, якщо там це у мами був коханець, так, або там, наприклад, у батька була дуже цікава жінка, яка там то була, то жила з ним, то кудись там зникала і так далі. А в цей період, наприклад, куплялося майно. І після відкриття спадщини коханець мами подає до суду про визнання такого майна, яке куплялося в період, коли вони типу жили спільно, хоче відтяпати від цієї квартири або будинку собі шматочок. І приносить нотаріусу вже ухвалу про відкриття справи про встановлення факту проживання чоловіка та жінку та визнання своєї частки як спільного майна. Ну, тобто, що спільно куплялося в період, коли фактичні були відносини чоловіка та жінки. Зазвичай такі чоловіки дуже люблячі, які там починають зустрічатися з жінками і знають про їхні там серйозні хвороби, наприклад, так? Або бачать слабкі сторони, коли, наприклад, жінка потребує певного людського тепла, якщо вона хоче, знаєте, от такої уваги і так далі. Ці чоловіки знають, як надати те, що потребує, наприклад, жінка, або, якщо ми говоримо це про чоловіків, то жінки такі, які продумані, вони можуть там терпіти, якщо чоловік дуже багато випиває, вони можуть спеціально приносити навіть там алкоголь і так далі, слідкувати за тим, щоб чоловік постійно був в певній кондиції потрібній. І коли ця людина, за якою дуже героїчно певний період, скажімо так, проявляють любовні такі відносини, так, відкривається спадщина, то може виявлятися, перше, або вже наявність заповіту, де ігноруються повністю діти, онуки і так далі. Або, як я на початку ефіру сказала, подається до суду про встановлення факт спільного проживання і доводиться той факт, що конкретне майно було куплено в період саме от спільного проживання. Хоча насправді це могло бути просто періодичні зустрічі, або коли чоловік або така жінка, яка не є членами вашої родини, в принципі, та, але вона от заявляє в суді, дивлячись судді і вам в очі, що ні, ми жили, ми відпочивали, в нас була любов, в нас було кохання, ми були сім'єю, в нас був спільний побут, спільне майно, спільні фінанси. І я хочу отримати свою частину, бо ми дуже кохали один одного, але не встигли оформити відносини і неправильно оформили майно, яке куплялося, тому що ми не знали, як цього зробити, ми на це не звертали уваги. Насправді таких позовів і таких історій дуже багато. Тому ви на що маєте звернути увагу, якщо ви дивитесь цей ефір з боку як спадкоємці майбутні, або якщо ви дивитеся цей ефір з тої точки зору, що ви є, вірогідно, зараз учасником такої любовної історії, ви маєте для себе розуміти. Для того, щоб убезпечити ваше майно, і якщо вас зараз вмовляють продати те, що у вас є, купити щось спільне або щось оновити, ви маєте розуміти ризики на майно, яке зараз у вас в вашій власності, якщо вас вмовляють переоформити заповітом не на ваших дітей, які, наприклад, там просто далі живуть, ніж ви, не на ваших онуків, або, наприклад, вмовляють продати зараз, щоб там розширитися, змінити місце, тому що вам тут дуже неприємно проживати, бо ви там маєте певні спогади і так далі. Коли вас отак психологічно обробляють і хочуть вас розкрутити на оці емоції, на, скажімо так, таку от, знаєте, пристрасть. Будь ласка, задумайтесь. Задумайтесь, що ця людина від вас конкретно хоче. Не те, що ви хочете побачити, те відношення до вас, яким чином людина вас обхажує, як вона проявляється, як вона до вас вкручується в ваш мозок, як вона хоче підчепити на себе вас, так? Що конкретно ця людина від вас хоче. Це 100% виявиться, що це не кохання, що це не пристрасть конкретно до вас, як до особи, так? Що це може бути певна зацікавленість саме вашою нерухомістю. Якщо ви це зараз от відчуваєте, так, то вам би можна зараз вже і задуматися, що відбувається, скажімо так, з тими людьми, які навколо вас зараз отак от кружляють. А з приводу спадкоємців, які дивляться, можливо, цей ефір, так, то ви маєте розуміти, якщо ваша мама або ваш батько наразі мають таких напарників по життю, з якими вони то миряться, то вони дружаться, то у них там якісь суперемоційні гойдалки, які призводять до того, що ви бачите, що є ймовірність вмови ваших батьків змінити, наприклад, думку щодо залишення спадку вам, як дітям, або вашим онукам, або взагалі залишення майна в сім'ї. Або ви бачите, що, наприклад, вашу маму розкручують на те, щоб продати власне майно і, наприклад, там поїхати за місто жити. І в цей період там чоловік, який обхажує вашу маму, дуже пристрасно показує, що він не може без неї жити. Це 100% людина, яка націлена на майно, і 100% людина хоче отримати свій шматок нерухомості, яку мають ваші батьки. Тому що насправді таких історій дуже багато, і їх, розумієте, зазвичай жертвами таких спекуляцій стають дуже добрі, дуже відкриті, чуйні люди. І жінки, і чоловіки, просто в більшості випадків це стається з жінками, але й чоловіки потрапляють в такі тенета таких людей. І якщо потім продивитися, от коли ми в судах вже приходимо захищати наших клієнтів, які є зі сторони спадкоємців зазвичай, так, то ми бачимо, що людина, яка скористалася такою схемою, ну, скажімо так, це один з видів шахрайства, я вважаю, Яка скористалася такою схемою, вона знайшла підхід до ваших батьків, там, до мами або до батька, які самостійно дуже давно проживають, так, ви там з ними зустрічали свята і так далі. Але виявляється зазвичай, що ці люди не вперше так роблять. Зазвичай в них є за спиною вже досвід. Вони, наприклад, були або в офіційних шлюбах там декілька разів, і з тих попередніх шлюбів їм по накопиченню потрапляє певний спадок. Або, наприклад, вони вже так от подивитися навіть по судовим справам, можна перевірити, що ця особа вже була замішана з подібними судовими процесами, і вона чітко знає, що буде робити. Тому варто все ж таки якось брати участь в житті ваших батьків, якщо ви розумієте, що щось відбувається на те, що навколо вашої мами починає от кружляти цікава людина, або навколо вашого батька починає обробляти, і ви бачите це, обробляти з приводу того, що на себе чіпляє людина емоційно вашу, ну, тобто ваших батьків, так? То вам варто на це звернути увагу і піднімати бажано це питання, хоч це дуже зазвичай така, знаєте, тендітна і гостра тема, але ви маєте розуміти, щоб не потрапити потім в суди і в розборки оці, варто заздалегідь постаратися донести ризики вашим батькам, щоб вони не потрапляли в такі тенета. Тому що насправді, коли починається вже обробка з приводу з задумкою, скажімо так, майбутніх маніпуляцій, розумієте, чим довше така людина перебуває в вашій сім'ї, тим важче довести там мамі, батькові, що є певні задумки, які потім зашкодять і вашим батькам, і зашкодять і вам як дітям, і зашкодять вашим онукам. Тому що зазвичай ці люди стараються відгородити вашу маму або батька від вас, тобто від родичів, стараються на себе зачепити людину, щоб звузити коло спілкування людей, таким чином проявляючи свої маніпуляції і таким чином показуючи, що людина нікому більше не потрібна, окрім тої людини, яка обробляє вашу маму або вашого батька. Розумієте, такі схеми, вони системні, вони дуже схожі одна до одної. Ми таких схем бачили вже ого-го. І повірте, потім це дуже складно і боляче для спадкоємців, коли вони потрапляють в судові процеси і починає це все вспливати. Тому, будь ласка, я звертаю вашу увагу для того, щоб ви могли якось на це сконцентруватися і розуміти, і, можливо, проаналізувати, якщо є подібні історії з вашими родичами, проаналізувати і якось все ж таки піднімати цю гостру тему. Тому що, знаєте, це як сімейні відносини. Ці теми про них не говорять відкрито. Це дуже така, знаєте, тендітна і тонка тема. Але вона дуже важлива в нашому житті, вона важлива для кожної людини, щоб вміти заздалегідь виокремлювати людей, які на емоційних, на оцих, знаєте, любовних, скажімо так, хвилях потім роблять з людьми, ну, все, що заманеться, серйозно. Вмовляють не такі дикі просто речі, що людина, яка потім це зробила, навіть там написала заповіт, ну добре, там заповіт можна переписати, або написала дарчу, і таке буває. Потім сидить і за голову хватається, що ж я наробив або наробила. І такого вистачає. Тому, будь ласка, заздалегідь варто це все, знаєте, контролювати і піднімати ці теми, хоча вони і гострі. Не варто їх відкладати на потім. Не варто. І не варто розраховувати на те, що все ж воно буде видно. Не буде воно видно, тому що людина, яка потім вариться в цих взаємовідносинах, вона на це не може звернути увагу. Ну, це складно зробити, особливо, якщо такі люди, які обробляють цілеспрямовано свою жертву, вони вже знають, як діяти. На жаль. І таких подібних випадків ми бачимо, як адвокати, вже, ну, нереальну кількість. Тому я вирішила вам записати цей ефір і трішечки, знаєте, звернути на цю проблему увагу. Тому що періодично це є, періодично ми це бачимо. В принципі, потім з цим можна боротися в судах, але не завжди. Але не завжди, тому варто і безпечніше, і дешевше, і правильніше це упередити, ніж потім звертатися до суду. Добре, друзі, дякую, що дивилися ефір. Не забуваємо ставити лайки. Кому цікаві наші ефіри, теми, будь ласка, підписуйтеся на наш канал. Всім бажаю мирного неба і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!